цит братерський спокій тут і чуєте? Лежать! Я мовnea навколо дзонні звуки всі так тяжіють до хаосу. Мені. Ще до того, як колись... кларнети Що це наробив? Решт ялового. Це розстріл генерації. Не да можна затуляти сучасним життям життя тисячі Які вискаю, раби всі душею. Які ми безкраю раби всі душею До стать нам. Є. Молодий подаємо. Я вас попередити хочу. Про, що? Про шлях, який жде, пророчу. Тільки ми і раптом трішку наметів, бо нема ніякого неба, нема. Це вам все поезія побудувала. Я лише одна боротьба. Це ми. Як це можливо? Це ми. Хай живе комунізм. Бо там, де є культ, панове, там. and i was